Привіт, друзі! В цьому відео покажу, як я робила цей шоколадний букет. Такий подарунок, на мою думку, буде доцільним до будь-якого свята для будь-якої жінки. Отже, щоб створити шоколадні троянди, перш за все знадобиться силіконовий молд. В моєму магазині Tiramisu крапка ua є два види таких молдів. Вони відрізняються розміром та формою троянд. Я обрала троянди більшого розміру. Посилання на цей товар я залишу під відео, ви можете його замовити і собі. Отже, молд має надрізи, що дозволяє дістати шоколадну фігурку цілою та неушкодженою. Крім молду знадобляться шоколад або шоколадна глазур, харчовий жиророзчинний барвник, кондитерські мішки та довгі дерев'яні шпажки, які можна придбати в супермаркеті або в господарських магазинах. Якщо ви використовуєте шоколад, то його треба обов'язково темперувати. Якщо шоколадну глазур, то її достатньо просто розтопити. Це єдина відмінність при створенні квітів, далі все однаково. У мене високоякісна шоколадна глазур зі смаком білого шоколаду. Посилання на цю глазур я також залишу під відео. Розтоплену шоколадну глазур я переливаю в кондитерський мішок. Далі добре розкриваю молд та заливаю шоколадну глазур у заглиблення. Тут головне заповнити добре всі пелюстки. Форму заповнюю глазур'ю лише до половини. Роблю це по дві квітки, а можна і по одній. І треба одразу дуже добре відстукати молдом об стіл, щоб вийшли бульбашки повітря, інакше квітка буде зіпсована. Силікон напівпрозорий, тому можна підглянути і побачити, де повітря ще не вийшло. Дерев'яною паличкою можна пройтись по цих місцях і вигнати повітря. Далі заповнюю наступні дві троянди. Знову сильно відстукую та виганяю повітря. І так само заповнюю останні дві квітки. Коли всі квітки заповнені шоколадом чи глазур'ю, треба ще близько хвилини відстукувати молд. Я підіймаю молд приблизно на двадцять сантиметрів від столу та кидаю його. Можливо, це дивно виглядає, але якщо не вигнати всі бульбашки, то квіти будуть в дірочках, і це виглядає неохайно. Тому не лінуюсь і вибиваю повітря. Не варто хвилюватись, шоколад за хвилину не застигне, але все одно працювати треба швидко.
Тепер заповнюю молди глазур'ю до верху. Одна квітка важить шістнадцять грамів, отже для шести квіток йде майже сто грамів шоколаду або шоколадної глазурі. Прибираю молд в холодильник хвилин на п'ять-сім. Шоколадна глазур стане твердішою, але ще не застигне повністю. Тепер зручно вставляти палички. Так залишаю молд до повної стабілізації шоколадної глазурі. Можна залишити молд при кімнатній температурі, якщо в приміщенні не вище двадцяти градусів, а можна прибрати в холодильник або на балкон в холодну пору року. Через п'ятнадцять хвилин виймаю квіти. Робити це треба дуже обережно, адже шоколад легко зламати. Спочатку відгинаю силікон з обох сторін квітки. Потім знизу підтискаю та, тримаючись за паличку, витягаю троянду. Ось тут видно, як залишилось повітря на пелюстках. На жаль, так буває. Таким чином дістаю всі квітки. Так само я зробила ще блідо-рожеві троянди та яскраво-рожеві. Тепер час об'єднати ці квіти в букет. Щоб букет тримався міцно, палички фіксуємо скотчем. Якщо цього не зробити, то букет буде розпадатись в руках, тому що шоколаду тут п'ятсот шістдесят грам, тобто букет важкенький виходить. Отже, спочатку фіксую разом дві квітки, далі докладаю по одній квіточці та роблю один або два оберти скотчем. Звертаю увагу на те, щоб квіти розташовувались на одній висоті. Так поступово, прикладаючи по одній квіточці, формую букет. Всього в букеті тридцять п'ять троянд. Далі прозорою плівкою закриваю букет від пилу та бруду. Та із креп-паперу роблю обгортку.
Широкою стрічкою приховую скотч, і букет готовий. Виходить милий солодкий подарунок. Не забувайте ставити лайк, якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на мій канал та заходьте в наш інтернет-магазин за покупками для ваших тортів. До зустрічі!